Доброго та мирного дня всім любителям світу ароматів! Мене звати Юлія_ParfuManka, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми враженнями про неймовірний аромат від ювелірного дому Boucheron. Аромат QUATRE. Парфум був випущений у 2015 році та став першим в лінійці QUATRE. Над цим ароматом працювали відомі парфюмери Наталі Грація Сетто, Надеж Легар-Лантезек та Антуан Мезондьє, це старший парфумер компанії Givaudan. На створення флакону дизайнерів надихнула культова колекція перснів бренду Boucheron, тому флакон передає всю красу прикраси. Ось подивіться, наскільки це гарно, витончено, сучасно. Взагалі у компанії Boucheron дуже гарні флакони. Як ювелірний бренд, вони дуже потрудилися над дизайном флаконів. І кожен флакон виглядає доволі вишукано, ну, так само, як і їхні прикраси. Мені дуже подобається це оформлення. Молодці. Зі старту аромат зачаровує яскравим та позитивним, смачними цитрусами. Вони звучать смачно і водночас освіжаюче. Пізніше в мелодію вплітаються ніжні ноти жасміну, пелюсток троянд. І вся ця краса доповнюється фруктовим вайбом яблучка, полуниці, персика. Далі проступає делікатна мускусно-деревна база, яку пом'якшує кашмиран та легка ванільно-карамельна нотка. Для мене це аромат заряд енергії, позитиву, він сонячний, освіжаючий, прям літо-літо у флаконі. Легкий, дзвінкий, шлейфовий. Аромат вне віку та часу, який буде доречний до любого стилю та події. Піраміда аромату складається із верхніх нот грейпфрут, танжерин, лимон, апельсин, в середніх нотах жасмін, яблуко, полуниця, троянда та персик. І база складається із нот білого мускусу, кашмирану, кедра, ванілі та карамельки. Такий дуже гарний, дуже позитивний, яскравий аромат. Він мене з першого подиху, з першого знайомства, я просто закохалась в цей бушерончик. У мене потягнулася до нього рука на вітрині, щоб затестити, коли я його побачила, із-за його такого незвичайного дизайну. Особливо, коли <laughs> продавець-консультант відкрила оцю кришечку і протягнула його мені.
Я відразу взяла його, мені захотілося його відчути, тому що дуже рідко я бачила взагалі такі <laughs> незвичайні кришечки, як тут. І він мене просто закохав. І досі цей аромат являється одним з моїх парфумерних я на теплу пору. Тож рекомендую, пробуйте. Сподіваюсь, він вам так само сподобається, як і мені. І сподіваюсь, вам було цікаво це послухати, мої враження, і вони вам стануть у нагоді. Тож дякую за увагу, дякую за лайки, за коментарі. Також, якщо вам цікаво, то запрошую доєднатися до мого телеграм-каналу, де ми спілкуємося з такими ж парзахопленими дівчатками на інтересні наші спільні по інтересам теми світу ароматів. Всі контакти будуть в описі під цим відео. А наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою, натхнення та мирного неба над головою. З вами була Юлія_ParfuManka. Пока-пока.